Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну п'ятдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено сорок сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі та сході країни, чотирнадцять збито вогневими засобами ураження, тридцять три локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у трьох локаціях. Падіння збитих уламки на одній локації. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Окупанти завдали чотири удари по Запоріжжю та Запорізькому району. За даними голови О В А, пошкоджене підприємство. Там зайнялася пожежа. Понівечені понад двадцять приватних будинків, шість багатоповерхівок. Люди залишились без електроенергії. Відомо про двох поранених у Пологівському районі. На місцях працюють профільні служби. Зранку відомо про атаку Дніпропетровщини. Р Ф має перейти до тристоронніх переговорів із завершення війни і припинити тягнути час. Про це заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Ми закликаємо до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів для завершення війни. Росія може продовжувати тягнути час, одночасно бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні, наголосив Келлог. Німеччина змінила свою позицію і вже підтримує майбутній вступ України в НАТО. Таку заяву президент України Володимир Зеленський зробив перед початком зустрічі з міністром закордонних справ Ф Р Ен Йоганом Вадефулем у Києві. Дуже важливий момент, окрім майбутнього в Європейському Союзі. Я хотів би вам сьогодні особисто подякувати за сигнал, якого дуже давно, а може навіть ніколи не було чутно від німецької сторони, заявив президент. Під час саміту в Гаазі на засіданні міністрів закордонних справ НАТО і України німецька сторона заявила, що, на її думку, Україна має бути в альянсі. І це в інтересах безпеки всієї Європи, розповів Зеленський. С Ш А передадуть Ізраїлю велику партію систем для авіабомб. Держдепартамент вже схвалив рішення. Крім того, до угоди також увійдуть інженерні, логістичні та технічні послуги уряду С Ш А і підрядників, а також інші пов'язані елементи логістики і підтримки програми. Орієнтовна загальна вартість угоди становить п'ятсот десять мільйонів доларів С Ш А. С Ш А скасували санкції проти Сирії, які діяли з дві тисячі четвертого року. Президент С Ш А Дональд Трамп скасував економічні санкції проти Сирії. Про це йдеться в його указі, який передбачає зняття багаторічної економічної блокади. За словами заступника міністра фінансів С Ш А з питань тероризму та фінансової розвідки Бреда Сміта, це рішення має покласти край ізоляції країни від міжнародної фінансової системи.
створити умови для глобальної торгівлі та стимулювати інвестиції з боку сусідніх країн та США. Рішення стало результатом домовленостей, досягнутих під час зустрічі Дональда Трампа з новим президентом Сирії Ахмадом Аль-Шаара, яка відбулася в травні. Влада США вважає, що цей крок може стати шансом для стабілізації ситуації в Сирії. Є С згоден на базовий тариф Трампа у розмірі десять відсотків, але висунув США низку умов. Про це передає Блумберг. Зокрема, в Євросоюзі наполягають на зниженні ставок для окремих ключових галузей, таких як фармацевтика, алкогольна продукція, напівпровідники та цивільна авіація. Крім того, Є С домагається від США запровадження квот або винятків, які дозволили б зменшити чинні мита двадцять п'ять відсотків на автомобілі та автозапчастини, а також п'ятдесят відсотків на сталь і алюміній, зазначають ЗМІ.